Повернення гурту Віа Гра, Інна Воронова, О П Г Святые, Славі Камінській погано, грамотєйка Настя Каменських та нікому невідома Юла. З вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmusic двадцять чотири на сім. Пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу, тож не забудь підписатись, залишити вподобайку, коментар для просування цього ролику. Є чудова телеграм-спільнота, теж додавайся, усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео. Кожного разу наголошую, що у нас пліткова спільнота, тож не потрібно ображатися, маємо право на свою суб'єктивну думку. От і все. Ми не несемо з собою на меті когось образити, зачепити чиїсь почуття і так далі. Ну що ж, не будемо витрачати час даремно, сьогодні у нас цікаві теми, тож поїхали.
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Так и не успела сходить на концерт самого шикарного, сексуального и невероятно вокального состава. Возвращайтесь. Столько всего невероятно красивого мы еще не успели показать вам. В скором исправим. Так написала Софія Тарасова, колишня солістка вже колишнього гурту Віа Гра, адже гурт Віа Гра завершив свою діяльність. Софія Тарасова анонсувала в своєму інстаграмі, що вона сольна співачка, і, в принципі, було повідомлення, як завжди, здається, російська преса, я не пам'ятаю, хтось закинув провокацію, запросив гурт Віа Гра виступити на весіллі, і менеджерка повідомила, що гурт Віа Гра не функціонує, не виступає і в якості заміни пропонує вінтаж. Хоча це абсолютно різні категорії, як для мене, ну окей. Значить, повернення Віагри. Я ось собі задумався. З одного боку, ну цей формат настільки себе вижив, ну про яку Віагру може йти мова? Це вже конкретна Віагра передоз. З іншого боку, Костя Меладзе, який розлучився з дружиною, якого зараз немає жодних проєктів. Валера Меладзе виступає на Росії, при тому, що він сказав проти війни. А чому б так і Віагрі не зробити? Тому і у разі повернення Віагри на сцену, на превеликий жаль, мені здається, що це буде саме повернення на Росію. Адже ми розуміємо, що ці сто сорок мільйонів, а, хочеться матюкатися, але промовчу.
Ці сто сорок мільйонів е, дивних створінь нікуди не дінуться, нікуди не транспортуються, і їх потрібно якось розважати. Он, типу Полін Гагарін, Асті Хуясті і ось ця вся шаболда. І туди може приєднатись гурт Віагра. Я дуже сумніваюся, що Віагра перекладе пісні українською чи напише україномовний альбом, адже Костя Меладзе — це в першу чергу про прагматичність. Це у поєднанні музика та комерція. А комерцію Костя Меладзе ж ніяк не отримує, не отримає від українського ринку. І мені дуже шкода, що Костя Меладзе зайняв позицію мовчання і підтримки Російської Федерації, тому що Костя справді талановита людина, його пісні, моє покоління так точно виросло на його композиціях, але, як то кажуть, маємо, що маємо,
Мы часто приезжали в Киев на гастроли, и я понял, что вот Киев — это тот город, который подходит мне просто как-то вот я сразу захотел в нем жить.
і шкода споглядати те, як все ж таки Костя хоче возродити своє дітище, яке не має актуальності на сьогодні і навряд чи буде цікаве широкому загалу, але все ж таки якісь натяки і рухи а, у воз'єднання ми бачимо. Тому м- я не знаю, як це коментувати, от чесно скажу, в мене настільки двоякі відчуття, і в першу чергу це відраза. Відраза до того, що хочеться заробляти, хочеться їсти, але байдуже з якої тарілки. Тобто ти не вибираєш добро, ти вибираєш зло, адже, ну, все. Я закінчу цю тему, бо зараз буду агресивно себе поводити, тому що я злий, мені неприємно. І я дуже здивуюся, якщо Костянтин Меладзе все ж таки запустить, перезапустить Віагру саме для українського слухача. Ну, будемо дивитися, як розгортатимуться події. Будь ласка, ваші коментарі, давайте зробимо ставки, куди ж Костя Меладзе поверне Віагру і взагалі чи потрібна Віагра на сьогоднішній день населенню, тому що, на мій погляд, це дуже-дуже неактуальний формат.
Для, для чего-то это надо. Значит, дальше мой путь сольной певицы Инны Вороновой, мамы моих детей. Я буду всегда ему благодарна. Он супер человек. Он не абьюзер, как все орут от злости на него. Он потрясающий человек, который просто немного сбился с пути сейчас. Немного запутан, Но я никогда не буду зла, ну, зла держать на него, это просто невозможно. Он меня делал очень счастливой, все это видели. И даже тот свет, который есть во мне сейчас, это развил он. Я максимально пыталась, даже находясь сейчас в СИЗО, да, поделиться своим внутренним миром больше с ним, потому что у него было больше там свободного времени, чем в обычной жизни. То есть я ему отдала все книги, которые трансформировали в какое-то время с двадцати лет меня. Он все прочел. Он реально, я верю в то, что он поменялся, просто, возможно, от испуга, возможно, от того, что он в растерянности, он меня сейчас просит делать такие вещи, которые могут меня подставить.
Інна Воронова кохала свого чоловіка, кохала та не докохала, і виклала в своєму інстаграмі відео, в якому повідомила, що розлучається наразі з Юрієм Чернецьким. Це той самий барон усього, який продавав в шоу-бізнесі. І за рахунок цього, знаєте, коли у людей багато грошей, не знали, куди їх діти, створили музичний дует О П Г «Святые» і вистрелили саме в період воєнного часу. Мені здається, що О П Г «Святые» були самими першими, хто почали випускати музику у той час, коли ще Київ намагались окупувати. У них вже вийшла пісня та кліп, яка досить непогано зайшла. Інна наголосила, що вона не буде робити те, чого просить Юра, адже це її підставляє і бла-бла-бла-бла-бла. Ну, дивіться, яка ситуація. Ми ж розуміємо, що Інна Воронова виходила за нього заміж не тому, що він такий класний, чарівний. Він вміє привернути до себе увагу, він вміє закохати в себе. Я пам'ятаю звану вечерю, як зараз, коли Монро там ледве не втрачала свідомість при вигляді Юрочки. І, відповідно, Юра – це цікавий персонаж, але це людина, яка має справу із законом і грає не за правилами цього закону. Відповідно, рано чи пізно таке красиве життя закінчується. І Інна Воронова, я дуже сумніваюся, що після розлучення ми взагалі почуємо таку співачку. Можливо, вона випустить декілька пісень, які не зайдуть. Це ж було в неї до заміжжя. Щось там проскакувало, Інна Воронова, Інна Воронова, і на цьому все. І саме в дуеті вони стали цікаві аудиторії. Безумовно, не можна закривати очі на те, що Воронова дуже талановита з точки зору вокалу. Вона дуже красива, але сама по собі настільки дівчина пуста, настільки нецікава. Можливо, спробую покликати її на інтерв'ю. Знаєте, за що я люблю цей формат? Людина не має нагоди грати якусь роль. Вона під час діалогу справжня. Тобто ти відчуваєш, де вона вдягає певний образ, де ні. І завдяки інтерв'ю ти можеш зрозуміти, хто ця особистість і що вона з себе взагалі представляє. До речі, Хто не бачив наше інтерв'ю зі співачкою Ламою, яке вийшло вчора, будь ласочка, перейдіть на мій канал, відкривайте, дивіться, дуже цікавий діалог, справжня особистість. Я прям, знаєте, відчув таку ностальгію, адже Lama у свій час гриміла просто неймовірно. І було дуже цікаво з нею поспілкуватись, дізнатись, чому вона взагалі зникла зі сцени і яка Lama сьогодні. Тож, будь ласка, переходимо, дивимось. Я думаю, вам буде приємно послухати цей діалог під чай або каву. Ну, про Інну Воронову все зрозуміло, а от Слава Камінська мене не попускає, от не попускає цей виступ, де вона ось так виглядала і ось так співала. Зверніть, будь ласка, на це увагу.
Слава Богу, ти тепер чес, бо кожен день з тобою гіршим був за ПМС.
Я чомусь гадаю, це моє суб'єктивне, мені ніхто не розповідав, ніяких чуток не чув, але в мене складається враження, Славочко, пробач, виправ мене, будь ласка, якщо я не правий, але таке враження, що вона під чимось досить серйозним, і вона наразі залежна від цього. Ось тільки таке враження в мене може бути, коли ти переглядаєш це відео.
Може, я божевільна? Чому так тягне?
Можливо, серед наших глядачів, серед нашої спільноти пліткової є лікарі. Будь ласка, зверніть увагу на поведінку Слави Камінської. Напишіть в коментах, дуже цікаво почитати, чи знаходиться вона під дією якихось певних препаратів. Ну і поки Слава Камінська розважається незрозуміло з чим, Настя Каменських в своєму інстаграмі, точніше тіктоці, перепрошую, показує грамотність своєї мови. Ви знаєте, коли ми допускаємо помилки, це нормально, адже ми лише люди, ми не роботи. Особливо, коли людина переходить з російської мови на українську, не потрібно накидатись, потрібно підтримати, можливо, делікатно підправити. Але, ну дивіться, я навчався в українській школі, україномовній, з поглибленням саме англійської мови. Французьку не пам'ятаю, хоча теж її вивчав. І в мене була українська, російська я майже її не вивчав, але моє середовище, от всі були російськомовні. Відповідно, російська в мене домінувала в моєму житті до двадцять четвертого лютого. Але українська, дивіться, я ж її теж трішечки підзабув, адже дуже мало практикував. Виключно використовував під час робочих моментів, візитів і так далі. Які б помилки я не допускав, але, на мій погляд, саме правильне написання слів це повинно бути по замовчуванні.
І коли ти пишеш слово «пам'ятаєте», то ми пам'ятаємо, що там є апостроф, а не м'який знак. А, Настюш, не буду, не буду сварити, ти молодець, що ти перейшла, розмовляєш та пишеш солов'їною, але, будь ласочка, перед тим, як запостити щось, і ти не впевнена в правописі того чи іншого слова, перевіряй. Все дається дуже легко. Google, дві секунди, все, і постиш. Не кажучи про те, що в тебе є команда, можливо, є редактори, адже в тебе багато соцмереж і всіх потрібно вести. Зрозуміла справа, що фізично ти сама це не вивезеш. Тому, шановна команда Насті Каменських, зверніть увагу і не робіть подібних помилок, тому що це виглядає, ну, трішечки м- несимпатично, скажімо так. Ну і на завершення нікому невідома співачка Юла. Давайте подивимось.
Антивоенный музыкальный манифест исполнила украинская певица Юла, прибывшая в Израиль из Киева сразу после начала войны. В ее устах трагедия превращается в молитву Богу, дать миру шанс, надежду и любовь. Видеоклип на песню вышел буквально вчера. Давайте посмотрим его фрагмент.
Любов пішла, добро безсиле.
Расскажите, пожалуйста, о песне. Юль, давай начнем с тобой. Какие ощущения, которые ты выливаешь здесь в строках? Наверняка для тебя это очень-очень личный момент.
Да, это очень актуально для нас, всех украинцев сейчас, так как э, Борис пригласил меня а, в марте тоже на девятый канал. Потом он узнал то, что я пою, пишу песни про нашу боль в Украине. И так случилось такое чудо. Он написал песню. Она очень сложная в исполнении, там очень высокие ноты нужны. Эта песня, она шла как по маслу. Я буквально с одного дубля записала этот трек.
Я, чесно кажучи, не знаю, звідки береться такий крінж. Це, це виглядає настільки у стилі дві тисячі другого року, коли з'являється нікому невідома зірка у студії телеканалу. Цей телеканал виглядає, локація, ну, максимум дві тисячі п'ятий рік в кращому випадку. Ти щось там розповідаєш, презентуєш абсолютно, абсолютно бездарну пісню, вибачте мене, але ж це так. І при цьому розповідаєш про біль українців, тому що ти українка. А мені цікаво, Юла, не знаю, як вас звати насправді, але в чому ваш біль? Ви мешкаєте в Ізраїлі.
Біль – це тут, на місцях. Я зараз не буду судити тих, хто за кордоном. Я спілкувався з багатьма дівчатами, які виїхали, і вони кажуть, що саме через цю невідомість ти ще більше нервуєш. Але, знову ж таки, це все одно не ті ж самі відчуття, не, не ті ж самі переживання, не той самий біль, коли ти знаходишся в рідній країні. Тому для мене це виглядає настільки безглуздо, настільки нечесно, настільки нещиро, що хочеться запитати, коли от молоді артисти, ви виставляєте подібну рекламу в своєму інстаграм-профілі, потім її переглядають сотні глядачів. На що ви розраховуєте? Який саме фідбек ви хочете почути? Тому що для мене нічого, окрім подиву і ось таких очей, нічого не з'являється від слова зовсім. Ви, м'яко кажучи, поза часом, не на часі, і краще найміть хорошого піарника з України, який знаходиться тут, який хоча б вас буде якось коригувати, тому що нині це просто крінжатіна. Чи потрапляє до вашої інстаграм-стрічки реклама з початківцями, українські виконавці, українські пісні, будь ласка, напишіть. І в більшості випадків ви цю рекламу просто гортаєте далі, чи є композиції, які ви скачали. Якщо так, то напишіть, будь ласка, що це за артисти. Ну що, ось такі у нас сьогодні плітки. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, ви в безпеці, у вас все добре. Не прощаюсь. Слава Україні! Разом до перемоги!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.